Ціль, мета або цель. Як же сказати українською мовою? Дійсно, правильно говорити ціль або мета. Обидва слова дуже близькі за лексичним значенням. Але все ж таки лексичне значення слова мета ширше, а слово ціль вужче, тому що мета – це те, що є в глобальному розумінні, а ціль в більш конкретному. Наприклад, мета – подорожувати світом, а ціль – відвідати конкретну країну, наприклад, Іспанію. Мета – стати здоровішою людиною, а ціль – схуднути на п'ять кілограмів хоча б. Далі, слово «мета» має походження грецько-латинське і означає межа, край, а слово «ціль» має праслов'янське походження. Ось так. І, до речі, у досягненні своєї мети чи то цілі ніколи не треба зволікати і дивитися на те, що скажуть інші. Пам'ятаєте українську притчу про жабку? Були собі жабки, сиділи та й квакали у болоті. Квакали, квакали, така радість. Аж раптом одна жабка сказала: а ходімо уверх, угору, і подивимося звідти на світ, на людей, а мо що гарне побачимо. Послухали жабки її та й посунули із болота. Лізли, лізли на гору, а люди дивилися та й казали вслід: і на що воно вам потрібно? І лізете ви, скільки зусиль, повертайтеся у болото, там так гарненько, так тихенько. Решта жабок подумали та й повернулися назад до болота. А решта все ж таки полізли наверх. Лізли, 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 а знову люди їм услід. І що ви робите? І так важко. Повертайтеся назад у своє болото. Подумали жабки, та й ще купка повернулися. Врешті-решт, одна жабка, одна єдина, досягла вершечка гори. Сіла собі така радісна, дивиться навколо, світ такий красивий, так все ясно, так все сонячно, така радість у неї, а навколо журналісти бігають туди-сюди, туди-сюди. І запитують у неї, як же це так? Як вам це вдалося? Такий прорив! Що ж ви зробили? А жабка така сидить задоволена, притулила рученятка до вушок і каже: я глуха, я глуха, я глуха. Тож пам'ятаймо, у досягненні своєї мети чи то цілі йдемо вперед і не звертаймо ні на які коментарі. Удачі!